Шекспір. Сонет 88. Як схочеш ти принизити мене і висловити на очах зневагу, не припиню кохати я тебе і збережу у серці всю повагу. Готовий всі недоліки свої, а разом з ними і успішні справи, кохання щире, все віддам тобі, поклавши на вівтар твоєї слави. Лише про тебе всі думки мої, тож, незважаючи на біль та рани, що можу я нанести сам собі, терпіти буду зради та обмани. Моя любов до тебе так сильна, доки живий я, житиме й вона.